Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вже приходить время сіяти озиму пшеницю, а у нас сушь конкретна. Не можна ніяк видіскувати під пшеницю. Дискової в мене людської немає, є це такий мульчуватель. Кінтюрик мені подогнав, а я обходжуся ним. Фу, цей же ж 7 гектарів. Я це ним лупив десь часов 6. В два сліда, короче, еле я його видіскував. І ще мені осталося город дискануть, в принципі. І під посів вже буде все готове. Дискує він, звісно, 2, 2,5 сантиметра. Так ото земелька чорна робиться, ну, по-другому немає. Диску зараз нема за що купляти, в принципі, і для мого об'єму землі, то я думаю, вона мені поки не потрібна, поки буду це і обходитися, потім время воно покаже. Друзі, здав я, короче, зараз вам покажу, чим я займався, бо не було в мене времени показати вам. Зняти відоси такого. Змолотив же я сою, здав її за копійки. І минулорічна соя в мене була, що теж я її літом здав. І, короче, взяв собі ось такий баян. Психанув, думаю, раз, раз живем, блін, скільки той жизни, в принципі. Обычно джетик такий. Я на нього вам зроблю невеличкий обзорчик. Продавав знайомий. Одне, що хорошо, в нього пробіг невеликий тут. А так пустий, як барабан. Нема тут нічого такого. Просто що ухожений. 154 тисячі на спідометрі і кожаний салон. Типа кожаний салон. І 4 стеклоподъёмника. Все. Більш нічого на ньому нема. Одне тут що прикольно, що тут двигатель 2,5. Короче, топче вона по трасі. Заебись. Після Ланоса то, що надо. І номера получилося взяти. Дату свого народження. Оце так. Так що, друзі, для вас такий невеличкий відос. Покажу вам зараз, як я буду дискувати під пшеницю, бо времени нема ждати. А на цього апаратика зроблю трошки пізніше вже вам відеоогляд і пофастаюся. В принципі, нема чим фастатися. Машина 12-го года. Ну, що ти зробиш? На яку хватило, короче. Давно я вже хотів собі купити машину. Ланос вже, блін, ржавий, короче. В Ланоса туди треба бабок багато вкладати. Нема в мене бажання. Поки поставлю на паузу, доїду до города, потім вам включуся, покажу, що я там, як я займаюся. Друзі, оце так ось виходить. Шурую в два сліда по кругу, короче. Отак по кругу і катаюся, щоб не цього, не переключатися, не задкувати, потім вже краї одійду. Зараз вам покажу. Ось о два сліда. Два сліда. Скільки ж тут? Ну, я не знаю. Там. Два, 2,5 сантиметра. Де трошки глибше. Ось. Ну, такий фон виходить, в принципі.
Напишіть ви свою думку, що ви сіяли б оце таку почву, пшеницю чи ні. Я в прошлому году експериментував, така ж сама була в нас посуха, і в тітки після сої ми сіяли пшеницю. То я це дисковою так оце побігав. Да, звісно, перерозход солярки в два рази. Катування трактора. Ну нікуди ти не дінешся, дискової людської нема. А тут ось зараз покажу вам, в один слід я пройшов. Ну, в один слід взагалі фігня. В один слід толку не буде, ця пшениця буде зверху. Хоча, в принципі, я думаю, що якщо сухо, то зажени пшеницю на 2 см чи на 4, різниця буде одинакова. Вона одна все одно фіг зійде. Ось в один слід. Ну, такое собі. Ну, в принципі, СЗшку, я думаю, можна буде щось зробити. Так що, друзі, оце так. Отаке життя проходить. Важке і трудне. Там воно в дядька, то там город зігзагами, там піздець. Я так заїбався його дискувати, крутитися. Тут хоч якось більш квадратом, спочатку цю сторону вибив. І потім по кругу буду ходити. І куди ж не дінешся. А по трактору, в принципі, питань якби нема, тракторець працює, але у нас з-під набивки потекло масло. Ну, ми тоді, коли робили, то набивка якась була там резинові такі ущільнення. Дядя Толя каже, що херня діло, каже, вони не будуть держати, можуть потекти. Точно, ось в нагрузки почало масло слинить з колінвала. Це ж теж лишня робота, це треба знімати зараз. Ну, не зараз, трошки пізніше, бо не критично слина. Знімати поддона, міняти ту набивку п'ятого корінного і, коротше, збиратися на місці. Все якось воно йде не по плану, коротше. Де тонко, там і рветься. Ну нічого не поробиш, таке воно життя бентежне. Кому понравився мій відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал, бо є багато цікавого, друзі, але не вистачає часу все знімати. Життя проходить галопом, а в наше время сьогодні живеш, блін, завтра, блін, ти можеш десь напередку оказатися, а післязавтра, блін, груз 200. Оце таке воно. Життя дуже бентежне. Всім добра, всім удачі. Пока-пока.